Квітучі дерева часто служать центральними в садах, але не завжди є місце для чогось масивного. Коли ви хочете щось, що покращить ваш пейзаж, не переповнивши його, ви можете розглянути карликові квітучі дерева, які по суті є меншими версіями багатьох великих дерев. Невеликі дерева, які досягають максимуму 10-15 футів, можуть додати різноманітності до дизайну та забезпечити бризки кольору протягом року. Звичайно, слід врахувати існуючу кольорову гаму, щоб деревина не погіршила від простору. Наприклад, якщо у вас є кілька дерев з білими квітами, ви, можливо, не хочете дерева з жовтими квітами. Ми склали величезний список наших улюблених маленьких квітучих дерев для вашого будинку чи саду. Кожна з цих дерев має унікальні суцвіття, листя та стовбури. Деякі виробляють запашні квіти, а інші приносять плоди. Деякі навіть цвітуть у незвичні часи або мають барвисту листя, яка додає кольору вашому пейзажу цілий рік. Читайте далі, щоб дізнатися про найкращі маленькі квітучі дерева. Блакитне китайське дерево гістерії. Наукова назва – китайська гістерія. Незважаючи на те, що китайська вістерія технічно є квітучою лозою, її можна вирощувати як маленьке дерево або чагарник. Якщо вам потрібен сплеск фіолетового-фіолетового, щоб прив'язати квіти у вашому пейзажі, китайська гістериста може бути надійним вибором. Він виробляє чудові, ароматні квіти лаванди, які виянуть синій у кінці весни та початку літа. Яскраво зелена листя восени жовтіє. Блакитна китайська уістерія може терпіти повне сонце, але буде добре в частковому тіні, доки він має щонайменше 6 годин впливу сонячного світла. Вони не прискіпливі до рівня ґрунту або РН і будуть терпіти зони 5 до 9. Після встановлення це дерево є стійким до захворювання і переносить сухі умови. Кисть з пляшки з дерева. Наукова назва – келистеман. Дерева з пляшками надзвичайно універсальні та цікаві рослини, які можна сформувати в кущ або маленьке дерево. У правильних умовах ці дерева можуть сягнути до 15 футів. Вони виробляють червоні квіти, схожі на пензликів, в кінці весни, літа та на початку осені, що робить їх привабливою центральною частиною. Ці дерева люблять м'який клімат і роблять найкраще в теплих районах. Однак можна тримати дерева щитки з пляшками в горщиках у зонах 8 через 11, якщо ви переміщуєте їх всередину, коли погода стає холодною. Вони процвітають у багатих, добре дренованому ґрунті, хоча вони не надто вибагливі щодо рівня РН. Монк – перець дерево.
Наукова назва – Vitex Sacred. Якщо посуха є проблемою, можливо, настав час розглянути дерево ченця. Більшість із цих сортів досягають максимуму у висоту 8-10 футів, хоча вони можуть поширюватися до 8 футів завширшки, якщо залишити їх рости. Монки, перець залишаються зеленими навесні та влітку, але виробляють білі, сині або лавандові квіти на початку осені. Зверніть увагу, що хоча ці дерева підходять для зон 6 до 9, вони вважаються інвазивним видом у деяких районах. Посадіть на повне сонце і максимально підтримуйте середню вологість, хоча, як зазначалося, зрілі дерева добре переносять посуху. Крейпе міртл. Наукова назва – Ладжастроамія. Хоча не всі мирти, крепі є карликовими деревами, ви можете знайти кілька різновидів, які досягають максимуму від 6 до 10 футів, і все таки вдасться виставити шоу. Крапські мирти – це південний штапель, який прикрашає багато пейзажів з цілком білими, червоними, рожевими або лавандовими цвітіннями протягом літніх місяців. І просто зачекайте, поки не настане осінь, коли блискучий показ кольорового переказу на листки. Більшість карликових миртів процвітають у зонах 6 до 9, де вони можуть насолоджуватися повним сонцем у добре дренованому ґрунті. Очікуйте витривале дерево, яке є хворобою та стійким до шкідників, якщо належним чином доглядає. Драконове дерево. Наукова назва – Дресине каринатам. Драконові дерева роблять заяву з першого дня, але для них потрібно до 15 років, щоб створити свої перші білі квіти. Хоча це популярна рослина в приміщенні у багатьох районах, драконове дерево, як правило, цвіте лише на відкритому повітрі, що робить його родзинкою в пейзажах у зонах від 10 до 12. Вони є витривалими деревами, які деякі експерти вважають незначними. Ці дерева можуть витримати на них майже все, що кидають, хоча вони віддають перевагу нейтральному, добре дренованому ґрунту та повному сонці для часткового тіні. Зокрема, драконові дерева токсичні для собак та котів. Франклінія. Наукова назва – Франклінія алатамаха. Названий на честь Бенджаміна Франкліна, Франклінія алатамаха – це карликове дерево, яке несе яскраві білі квіти. Квіти дещо нагадують білу багаторічну квітку, відому як анемона. Хоча це дерево може вирости приблизно до 30 футів у висоту, воно найчастіше використовується як карликове дерево, як правило, не перевищує 10 футів у висоту. Це дерево добре справляється на повному сонці і може рости в зростаючих зонах 5 по 8. Квіти мають 5 пелюсток і жовті вусики в центрі квітки. Це дерево можна вирощувати як чагарник або як однопідробне дерево. Джек карликова груша.
Наукова назва – груша келери, Джекам. Грусті гномів Джека, також відомі як груші цвітіння Джека, це відмінні декоративні дерева, які чинять опір поширеним захворюванням та шкідникам. Весна приносить ніжні білі квіти, які перетворюються на крихітні зеленувато-жовті фрукти, а потім восени червонувато листя. Вони процвітають у зонах від 5 до 8 і віддають перевагу повному сонцю. Однією з переваг цього квітучого карликового дерева є те, що це низьке обслуговування. Джек, карликові груші не дуже дбають про рівень РН, як тільки встановлено, потребують лише випадкових поливів та обрізки. Японський клен. Наукова назва – палмклен. Хоча деякі сорти можуть сягнути до 20 футів, є кілька японських кленів, які досягають лише половини такого розміру. Крім того, це чудове маленьке дерево може бути легко навчене бажаного розміру з належною обрізкою. Залежно від різноманітності, очікуйте дерева з фіолетовими квітами або деревом з червоними квітами. Деякі листя перетворюються на червоножку до пізньої осені. Це універсальний варіант, який може служити центральною частиною або додавати різноманітність до кордону. Японський клен вважають за краще частковий відтінок із захистом від спекотного полуденного сонця. Переконайтесь, що ґрунт добре дренований, ніколи не надто вологий і сухий, і має РН від 5.5 і 6 балів 5. Захистіть молоді дерева від сильних вітрів, надмірного сонця та морозів. Плюмерії. Наукова назва – Плумеререт. Червона плюмерії, також відома як франгіпані, може процвітати як маленькі квітучі дерева або великі чагарники. Вони виробляють масивні, ароматні рожево-червоні квіти з жовтими центрами і мають соковиті гілки. Як карликове дерево, плюмерії набувають на парасольку і можуть служити центральну частину у вашому тропічному саду. Обмежте плюмерії зонами від 10 до 12, якщо ви не вирощуєте їх у контейнерах або переміщуєте їх всередину протягом більш прохолодних місяців. Вони сприйнятливі до замерзання і можуть гнити, якщо ґрунт недостатньо дренований. Плюмерії неприскіпливі до рівня РН або типу ґрунту, але вони потребують повного сонця. Порошок. Наукова назва – Келеендре Редхед. Це швидко зростаюче дерево є фаворитом Південної Флориди і може досягти висоти до 15 футів. Хоча деякі садівники вважають за краще сформувати його в чагарник, це миле дерево в стилі котеджів, яке служить центральним у будь-якому пейзажі. Ці вічнозелені дерева процвітають на південь від зони 9 і виробляють пухнасті рожеві, червоні та білі квіти більшу частину року. Посадіть своє порошкове листкове дерево на повному сонці, хоча вони можуть терпіти часткове сонце, якщо це необхідно.
Вони можуть пережити південний холод, але сувора погода може завдати певної шкоди листям, вимагаючи обрізки навесні. Зберігайте ґрунт вологим і підтримуйте рівень РН між 6.0 та 7.5. Піщана вишня з фіолетовим листям. Наукова назва – сливова Ікс-цистен. Ці витривалі маленькі квітучі дерева дають витончені білі квіти навесні. Фіолетові піщані вишні часто надають контрастну особливість протягом року завдяки пурпурово-червоним листям, які підтримують їх колір протягом усього літа. Крім того, вони мають невелику кількість фруктів, які роблять дивовижні джеми та десерти. Піщані вишневі дерева з фіолетовим листям добре ростуть у зонах від 3 до 7 на повному сонці до часткового тіні. Їм подобається суглоба, кислий ґрунт і потребує послідовної вологи. Ці дерева не є посухостійкими, але вони переносять багато типів ґрунтів і переживають суворі зими. Червоношкірий. Наукова назва – Сесес кенеденсис. Не дозволяйте імені обдурити вас, червоні бурки – це дерево, яке виробляє рожеві квіти або білі квіти. Ці карликові дерева досягають максимум 10 футів у висоту, але забезпечують помітну привабливість бордюру з весни до осені. Залежно від різноманітності, ви можете очікувати золотисто-жовтого, плямистого білого або темно-зеленого листя восени. Червоні гарантії легко утримувати в зонах 5 до 9 і будуть терпіти сухі періоди в помірності. Вони процвітають на повному сонці до часткової тіні і віддають перевагу добре дренованому ґрунту. Однак, якщо ви саджаєте їх на повному сонці, мульчуйте ділянку навколо стовбура та воду регулярно, щоб підтримувати рівень вологи. Сазанква. Наукова назва – Камелія сасанква. Сасанквас – це карликові варіації популярного дерева камелії. Кілька сортів потрапляють у цей клас маленьких квітучих дерев, які не досягають розміру більше 6 футів. Зазвичай вони мають більш витончену листя, ніж камелії, і часто цвітуть довше. Більшість сортів виробляють рожеві до червоних квітів, за винятком натхнення. Це дерево, уродженець Луїзіани, має білі квіти, орієнтовані на бордові. Сасанквас вважає за краще повне сонце до часткового тіні, хоча захист від спекотного дня сонця вигідний для молодих дерев. Добре дренований ґрунт є обов'язковим, і підтримувати рівень pH вище 7, щоб процвітати. Сарджант Кребепел.
Наукова назва – яблучне дерево Сарджент. Хоча кілька різновидів яблуків можна обрізати розміром карликів, Саргент, природно, менший. Він досягає 6 до 10 футів при повній зрілості і навесні створює скупчення білих квітів у формі зірки. Оскільки листя та квіти такі щільні, цей сорт робить чудову захист конфіденційності. Сарджент Кребепел виживає в зонах від 4 до 8. Вони віддають перевагу повному сонцю і щодня потребують щонайменше 6 годин прямого світла. Ґрунт повинен бути вологим і добре дренованим, але в іншому випадку це дерево невибагливе щодо рівня типу або РН. Південна магнолія. Наукова назва – Magnolia X Soulangeana. Південні магнолії можуть сягнути до 20 футів. Багато садівників вирішують тримати їх меншими при регулярній обрізці. Вони служать основним продуктом у багатьох садах через ароматні рожеві квіти, які з'являються ранньою весною. Хоча магнолії часто асоціюються з півдня, південні магнолії можуть процвітати в зонах 4 до 9. Ці маленькі квітучі дерева потребують повного сонця з щонайменше 6 годин прямого світла щодня. Вони не прискіпливі до типів ґрунтів або рівня РН і можуть терпіти деякі сухі умови. Вони тісно пов'язані з повнорозмірними магнолами, і ці дерева також дають прекрасні квіти.